Всім привіт, народ. Закинув вже в продаж такий апарат. B M W E шістдесят п'ять, три і шість газ бензин. На дотяжках, на чорному салоні. Сама чорна, без металіка. Такий вигляд по ній. Все гарно, рівно. Ліва сторона мальована, права ні. Ось такий салон. Підвісна стеля. Можна ще кнопками зробити зоряне небо, але хай буде так. Ось такий салончик. З салону витягнув близько сорока літрів мусору. Щоб ви розуміли, за рулем їздила дівчина. Дівчина приблизно двадцяти двох років. Був всюди мусор. Був тут мусор, був там мусор, там мусор, там в багажнику взагалі все забито баклажками всілякими. В дверних картах був мусор. Коротше, не можна було подумати. Коли вам кажуть, що машина після дівчини, це не означає, що вона буде гарно доглянута. Буде така фігня, як в мене. Тому вам з середини з самого початку салон не знімав. Е, так, що тут дісталось мені? Ніби відкриваються ці двері, дотяжка працює. Ця дверка не відкривається. До цього не дивився нічого. Відкривається зсередини. Зсередини от така ситуація. Є підігріви задніх сидінь, коврики ще не чистив. Тут є такі монітори. Дотяжка також працює. Багажник з кнопки не працює. Тут теж така ситуація з цим дверями. Ці відкриваються, є дотяжка. А оці так само потрібно відкривати зсередини. От така тут фігня. Не знаю, виставив у продаж за чотири сімсот п'ятдесят, дуже багато дзвінків, але дуже багато дзвінків тільки з других областей. Так що з Івано-Франківської області було тільки два перекупи, які пропонували по чотири тисячі, але за чотири тисячі хай стоїть, буду кататись.
Ну, машина не є ідеал, по ходовій є нюанси. Там підстукує трошки рейка, підстукують рычаги, два косих рычага потрібно міняти. А так стійки поміняні, все решта гарно ніби. Ну і плюс, що вона не бита, там таке вперед була притиснута, але по, ні по лонжеронах, ні по чому тут нічого не видко. Я рахую, що це машина для B M W це машина не бита. Получається, помалював бампер, закинув на другий день. Зразу пішло купа дзвінків. Е- але кожному казав, що машина не їде так, як має їхати, бо їхала вона на бензині дуже погано. Але після цього, як вечором приїхали перекупи, ніби проїхались, запропонували мені чотири тисячі, я їм від, відказав, бо триста доларів на цій машині це не є зазор. Поїхав я зранку заправив газу, і на газу вона поїхала так, як має їхати. Тож дякую всім за перегляд ще раз. І всім до побачення, гарного дня.